Я всіх вітаю, самих найкращих глядачів мого каналу і запрошую на перегляд в АТБ з двадцять сьомого вересня по третє жовтня, включно акції в АТБ. Складайте список або навіть ідіть по АТБ, в АТБ вже за акційними продуктами. Бачу, дав з хорошою знижкою. Тут і бальзам, і шампуні, і мило. Дуже в хорошій ціні буде Нівея дезодорант. Якраз, до, до речі, мені теж потрібний. Гель для гоління Нівея по сто дванадцять, п'ятдесят чотири гривні жіночий гель. Знижки хороші. Кавомани Якобс. Нічого в телефоні не бачу, сонце світить. Якобс Монарх. Теж ми зараз підемо на кавуську, подивимось з вами. Дуже хороша знижка на цукерки від Рошен сто п'ятнадцять дев'яносто. Київ вечірній, шоколатерія. Хто купує ці креветки від своєї лінії, для вас теж знижка сорок відсотків. Буде філе кусок на шкірі від Норвен двісті сорок грам сто дев'яносто п'ять гривень. І оселедець філе в олії двісті п'ятдесят грам сорок шість гривень майже. Так, ковбаска, своя лінія яловичина люкс п'ятсот п'ятдесят грам, палочка шістдесят п'ять дев'яносто. І губернська своя лінія, палочка чотириста двадцять грам п'ятдесят вісім дев'яносто. Сирки від Комо плавлені дванадцять п'ятдесят. Вермішель від своя лінія швидкого приготування з різними смаками сім сорок. Дуже-дуже великий вибір чаїв зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Ловаре, імбирний ранок, чорні, зелені з бергамотом, з добавками. Гарбуз по десять і грейпфрут по шістдесят гривень майже. І знов сардіна. Від своя лінія також буде в акції, бачу. Шпроти делюкс по п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Ну, ходіть, ідемте. Давайте пройдемось по молочці, зараз подивимось. Дуже хороша ціна на йогурт десертний, десерт цирковий, двадцять гривень п'ятдесят копійок. І, до речі, мій улюблений з вишнею. Ще трішки є. Обов'язково візьму. Так, він по тридцять дві гривні був. Мені він дуже смакує. І з банановим смаком також є. двадцять гривень п'ятдесят копійок, двісті грам. Бачу в акції йогурт від Яготинський. Велика пляшка вісімсот сімдесят мілілітрів, п'ятдесят дві гривні зі знижкою. А ось йогурт від своя лінія можна придбати за сорок одну гривню п'ятдесят копійок, також вісімсот сімдесят мілілітрів.
Сир кисломолочний від Білоцерківський, вага триста п'ятдесят грам всіх, дев'ять відсотків жирності сорок три гривні майже, п'ять відсотків жирності сорок і нежирний тридцять шість дев'яносто. Сирки від Кому сімдесят п'ять грам вагою дванадцять п'ятдесят зі знижкою. Сирки своя лінія сімдесят грам, вершковий та дружба дев'ять п'ятдесят. Так, по сирам, що ще я бачу? Що ще ми... Оце, да? Інсалата від Кому сто сімдесят грам, зараз зі знижкою тридцять відсотків, тридцять п'ять дев'яносто. І ось ця бринза також від Кому сто сімдесят грам, тридцять п'ять дев'яносто. З хорошою, а, знижкою ось ці сирки йдуть пластинками. Тут вісім пластинок, сто тридцять грам, тридцять сім дев'яносто. Ковбаска, своя лінія іде люкс, да? Першого сорту, паличка п'ятсот п'ятдесят грам, шістдесят п'ять дев'яносто. Так, а, від Розумний вибір, куряча. Перший сорт, паличка триста грам, тридцять чотири дев'яносто. Губернська, вага палички чотириста двадцять грам, своя лінія п'ятдесят вісім дев'яносто. сорок п'ять відсотків знижки, це дуже хороша знижка. Від своя лінія, краківська. Ціна двадцять сім сімдесят за сто грам. Так, зі знижкою ось цей оселедець, філе в олії двісті п'ятдесят грам, ціна вся в оселедці сорок п'ять дев'яносто. І по рибі ще вам хочу показати сьомга є. Ось такі шматочки, вісімдесят грам, своя лінія. І від Норвен. Норвен форель слабосолена, двісті сорок грам, сто дев'яносто п'ять гривень майже. Хто полюбляє ковбаски, кабаноси з беконом тридцять п'ять п'ятдесят. Від Розумний вибір, палочка, яка містить м'ясо, чотириста двадцять грам вагою сорок п'ять вісімдесят. Також зверніть увагу, курячий рулет від своєї лінії. Дивіться, які гарненькі по двісті дев'ять гривень, двісті дев'ять дев'яносто за кілограм. А ранкові сосиски триста тридцять грам теж в акції. Від Розумний вибір. Від Розумний вибір домашній з сиром сардельки.
Ціна дванадцять гривень десять копійок за сто грам. Дитячі триста тридцять грам упаковка, шістдесят три вісімдесят. А ось ці такі я не раз купував, вони мені подобаються, вони соковиті, файні сардельки. Сарделіні від своєї лінії. Вони теж зараз зі знижкою невеликою, шістнадцять чотирнадцять за сто грам. Креветки варено морожені, сімдесят дев'яносто, дев'ятсот грам, сто двадцять вісім дев'яносто. І ось такі північно-атлантичні. Ні, це не а, своя лінія. Чи це теж своя лінія? Так, зараз знайдемо. Я думав, що своя лінія. Ні, дивіться. Також... А. А що ж вони понакладали одинакового, га? Ось, знайшов своя лінія дев'яносто сто двадцять. Тому що сімдесят на дев'яносто є розмір і розмір дев'яносто на сто двадцять. сто двадцять вісім і дев'яносто на сто двадцять, сто дев'ятнадцять дев'яносто. Крабові палочки, своя лінія, двісті сорок грам, заморожені, двадцять дев'ять дев'яносто. В акції шпроти від Deluxe сто дев'яносто грам, п'ятдесят дві гривні. Також ось такі бачу шпроти від своєї лінії, вага сто шістдесят грам, сорок дві гривні майже. Ну і в акції усі а, сардіни, олії в томатному соусі. Від своєї лінії всі зі знижкою і в акції. В акції кетчуп, королівський смак, двісті п'ятдесят грам, сімнадцять шістдесят. І також в акції кетчуп до шашлику. Кетчуп від торгової марки Приправка. Вага двісті п'ятдесят грам, зараз в акції. Кетчуп лагідний з базиліком двісті п'ятдесят грам. Приправка двадцять п'ять дев'яносто. Зараз хороша нагода спробувати оці кетчупи від Приправка в АТБ зі знижкою. Хто вже купував, залишайте свої коментарі, як вони на смак.
У кавуськи швиденько Карт Нуар вагою сто сорок грам. Знижка сорок відсотків, сто сімдесят п'ять гривень майже. Якобс Монарх вагою двісті грам, сто дев'яносто гривень майже. Велика кава в зернах. Тут цілий кілограм. Якобс Монарх теж зі знижкою. Так, на руки мені ще попалась ось така кава Амбасадор Стронг. двісті грам, теж з хорошою знижкою. сто сорок чотири дев'яносто. Амбасадор Dark Roast двісті двадцять п'ять грам. Невеликі знижки на Форт, але приємно. сімдесят чотири гривні. Ось такий маленький тридцять гривень. І навіть знижка на Tchibo Family двісті сімдесят п'ять грам вагою сто двадцять одна гривня. Я знаю, що в мене є глядачі, які полюбляють, м, чай від Ловаре, імбирний ранок. Тут двадцять пакетів, зараз з хорошою знижкою. Зелений чай Ловаре, двадцять чотири фільтр пакета, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Ось такий Ловаре, тут іде збірний, тридцять п'ять дев'яносто, двадцять п'ять фільтр пакетів. Чай чорний, а, з добавкою бергамота, також з бергамотом і добавкою різноманітною, тридцять дві гривні дев'яносто копійок, тридцять чотири п'ятдесят, усі йдуть по двадцять п'ять фільтр пакетів. І хто полюбляє тисяча і одна ніч, також зараз в акції, чорний та зелений з ароматом винограду, тридцять три дев'яносто, двадцять чотири пакети. Ось такий а, чорний та зелений чай, аромат суниці та шматочки ягод, сорок шість дев'яносто, вага вісімдесят грам. Я не знаю, яке йде свято, але в А Т Б можна купити цукерки Міленіум зі знижкою. І, до речі, хочу сказати, що всі купують. І всі купують. Хоча я знаю, що там якесь свято День вчителя, знаєте, коробки цукерок. А зараз зробили теж знижки і чомусь покупці всі, бачу у візках коробки з цукерками. Може, ви мені напишете, може, я щось не знаю. Від Рошен, чоколатерія, майже двісті грам упаковка, сто п'ятнадцять дев'яносто.
І також Київ вечірній від Рошен сто сімдесят шість грам зі знижкою сорок відсотків. Так, зараз поставили новинки ось ці, які з'явились в АТБ. Зі знижкою сто двадцять грам, щось таке схоже, як на Рафаелло. сорок вісім шістдесят і ось такий сто двадцять п'ять грам з арахісовою кремовою начинкою сорок вісім шістдесят. А тут кокосова начинка кремова. Хочу показати, яка новинка з'явилась, а, в АТБ. Так, тут у нас вага сто дев'яносто грам, ну, можна сказати, як дві плитки шоколаду, да? Оранж желе. шістдесят сім тридцять, без акції, просто показую як новинку. І це в нас іде також Польща. А червоний мак від своєї лінії ваговий ще можна купити зі знижкою. Ой, дивіться, все Орео порозбирали велике. тридцять п'ять дев'яносто. Хто полюбляє ось такий десерт від Millennium, пористий шоколад. Зараз він по двадцять гривень дев'яносто копійок. Також від Millennium шоколад з мусовою малиновою начинкою та вишневою начинкою двадцять п'ять тридцять. Хочу а, сказати, а, хто має карту АТБ, звертайте увагу на ось цю ціну, яка в прямокутнику. Для власників карти АТБ ціни нижчі. Хто полюбляє ось такий джек від Конті, зараз теж зі знижкою сто грам п'ятнадцять гривень тридцять копійок. Знижка на олейну олія. Хто ще не взяв, не напасся олію. Дуже багато знижок а, цього і минулого тижня були на олейну, е, на олію сорок п'ять дев'яносто пляшка олейни. Також а, хороша знижка, хороша ціна на щедрий дар, хто полюбляє. Також вісімсот п'ятдесят, здається, якщо я не помиляюсь. Тому що зараз, да, вісімсот п'ятдесят. сорок п'ять гривень тридцять копійок. А ось щедрий дар, ось такий вітамінізований, але тут трішки менша вага, сімсот двадцять п'ять мілілітрів, тридцять дев'ять сорок. Так, ну звісно ж, можна придбати вірмішель своя лінія швидкого приготування за сім гривень сорок копійок, смаків тут дуже багато. Сан Санич, велике смажене, солоне.
Я, до речі, теж візьму, вони мені дуже подобаються від Flint. Ось ці грінки, житні зі смаком томату. Теж хороша знижка. Бачу, що дійсно розкуповують, велика упаковка йде. Ось такий Flint теж в акції. Хороша знижка на зубні щітки Colgate середньої жорсткості. Colgate відбілююча сімдесят п'ять грам. Теж зі знижкою сорок відсотків, дуже хороша ціна, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Зверніть увагу, кому потрібна зубна паста, це дуже, ну, дуже хороша ціна на цю пасту. Colgate для усіх, для всієї родини сімдесят п'ять мілілітрів двадцять сім гривень. Теж дуже хороша ціна, сімдесят п'ять мілілітрів, також зверніть увагу. Знижка на туалетний папір Зева, він дійсно хороший, чотирьох, а, трьохшаровий, чотири штуки в упаковці і тулка змивається в унітаз. А, звичайний і є з ароматом персика, сімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Не забудьте про хачапурі, ну, воно мені смакує. Я навіть робив дегустацію на відео. Можете подивитись, пролистати плейлист. А зараз воно зі знижкою сорок відсотків, п'ятдесят сім гривень вісімдесят копійок. Пельмені від «Розумний вибір», курячі, вісімсот грам, зараз зі знижкою. Бачу, розкуповують ось ці пельмені від «Три ведмедя», фірмові. Так, вісімсот п'ятдесят грам. Фірмові зі свининою та яловичиною, сто п'ять гривень майже. В акції шампунь Dove вісімдесят дев'ять п'ятдесят, це теж дуже хороша ціна, зверніть увагу, чотириста мілілітрів. І а, ось такий йде бальзам-ополіскувач Dove, вага двісті мілілітрів, також в акції сімдесят гривень п'ятдесят копійок. Це хороші ціни на продукцію Dove. Також знижка на Pantene Pro V. Тут кожен може обрати для будь-якого волосся чотириста мілілітрів, сто чотирнадцять дев'яносто. І ось такий відновлювач кондиціонер, інтенсивне відновлення сто тринадцять сімдесят, двісті сімдесят п'ять мілілітрів. В акції кульковий Нівея Формен. З'явилася ось така новинка в АТБ. Пінка для інтимної гігієни. Виробництво Польща.
Хороша ціна на гель для душу від Нівея, кремовий. Чоловіча Нівея спрей теж йде в акції шістдесят вісім дев'яносто. Вже позавозили, <clears throat> позавозили, дивіться, подарункові набори. Ось такий набір Арко. Тут піна для гоління та гель для душу. Зараз зі знижкою сто десять гривень майже. А ось такий можна купити ще навіть трішки дешевший. Тут у нас іде крем для гоління зволожуючий і освіжаючий гель для душу. сімдесят шість гривень майже. Я буду закінчувати відео, бажати економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. До зустрічі!